3 роки війни, великої, важкої, визвольної війни, яка торкнулася кожного. У спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської міста Горішні Плавні відбувся меморіальний мітинг «Герої не вмирають», присвячений третій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Сьогоднішній день в нашому закладі було розпочато із загальношкільної хвилини вшанування пам'яті загиблих.
1097 днів сповнених страждань, страшних випробувань, втрат, розпачу, розлук. 1097 днів мужності, незламності, героїчного спротиву.
24 лютого 2022 року о 4:40 в Україні пролунала звістка страшна. Горіла Буча, горів Харків, страдав Херсон, а ми всі чули ці відгуки. Народ України сильний, був в усі віки, був, є і буде.
Директорка висловлює слова вдячності та скорботи, наголошує на важливості пам'яті та підтримки родин загиблих випускників.
Третій рік ми впевнено доводимо всьому світу, що ми оберігаємо не тільки свою рідну країну, а оберігаємо всю Європу від таких захватчиків, як росіяни. І я, як директор, яка працюю у цій школі 45 років і знала кожного учня, який сьогодні загинув заради нашого з вами майбутнього.
На заході присутні рідні загиблих. Вони втратили найдорожче – своїх синів, батьків, братів, чоловіків.
У мене тут навчався син Ястребков Микола. Ми дуже вдячні адміністрації школи, всім учителям, що вони пам'ятають своїх колишніх учнів, що віддають їм шану за мужність, відвагу на захисті нашої держави, українського народу. Хлопці загинули, але вони назавжди будуть у наших серцях. Вони любили свою країну, своїх рідних, своїх друзів. Для кожної сім'ї це велика втрата. Але мені син казав, я не буду ні ховатися, ні тікати за кордон. Коли призвуть мене, я піду воювати. Бо хто ж буде вас захищати, як не я, як не такі хлопці, як я. І вони нас захищали. Ми дуже вдячні їм за це. Ми любимо своїх дітей, бо вони частина нашого серця. Вони янголи, вони наші герої.
Поіменно згадали героїв, які стали на захист України і віддали найдорожче – своє життя. Пам'ять про них живе не тільки в серцях нинішніх учителів і учнів школи, а й у символах, які вони створюють на їхню честь.
Кожного понеділка ми вшановуємо пам'ять про наших загиблих хвилиною мовчання. Це наша загальношкільна традиція, так як ми вважаємо, що наші захисники – це як наші янголи в нашому світі. Але також У нас є традиція, ми висаджуємо кущі калини біля нашої школи.
Сьогодні дуже важливий день для нашої країни і для нашої школи також. Сьогодні третя річниця війни. Ми хочемо вшанувати пам'ять загиблих та наших випускників. І також сьогодні в нашій школі буде проведено благодійний концерт, на якому також будуть збиратися кошти, які, як завжди, будуть відправлятися на благодійність.
Захід завершився концертом «Незламні, незабутні, непереможні». Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях.